Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу дати відповідь на таке запитання, що робити, якщо ви втратили роботу, але хочете все ж таки звернутися за призначенням житлової субсидії, тому що немає у вас фінансової можливості, вам буде складно фінансово і вам потрібна допомога держави. Я хочу вам нагадати, я про це вже розповідала, що для розрахунку житлової субсидії з початку опалювального сезону, а він у нас вже почався з 1 жовтня, вам будуть враховані доходи за перший та другий квартал. Що це значить? Що <clears throat> якщо у вас немає доходу, тобто ви не ходите на роботу, у вас немає заробітної плати, та якщо ви не сплачуєте єдиний соціальний внесок, адже однією з умов призначення житлової субсидії є наявність у працездатних осіб доходів у розмірі не менше мінімальної заробітної плати, це у нас становить 6700 гривень, та сплати єдиного соціального внеску 22% від даної суми, тобто це виходить 1474 гривні. Якщо ви не сплачуєте ні єдиний соціальний внесок, ні цю суму, про яку я говорю, 1474 гривні, і немає у вас доходу у розмірі хоча б мінімальної заробітної плати, то для того, щоб вам була призначена житлова субсидія, ви маєте бути зареєстровані у Державній службі зайнятості офіційно як безробітний, і ви маєте бути там зареєстровані не менше місяця. Чому це важливо? Тому що в такому випадку вам буде призначена допомога по безробіттю, і при призначенні і розрахунку житлової субсидії до доходу замість суми отриманої вами заробітної плати вам буде врахована ця допомога по безробіттю і, відповідно, за повний місяць, і, відповідно, за субсидією ви зможете звернутися за призначенням через місяць після першої виплати. Тому навіть якщо ви втратили роботу, ви зареєстровані в Державній службі зайнятості офіційно як безробітний, ви можете також претендувати на призначення житлової субсидії. Ви повинні розуміти, що кожна ситуація також має індивідуальний підхід, так, індивідуальний порядок, тому обов'язково, якщо у вас є така потреба, звертайтесь. Ще, до речі, мені хтось з вас задав таке запитання, чому саме потрібно звертатися за призначенням житлової субсидії до органів пенсійного фонду. Хочу нагадати, що таке, скажімо, ноу-хау, нововведення у нас діє з 1 грудня 2022 року, що ці обов'язки покладені на органи пенсійного фонду, і тепер за призначенням житлової субсидії, в тому числі ви звертаєтеся в органи пенсійного фонду. Ви можете звернутися дистанційно, я розповідала, можете звернутися особисто, можете через застосунок Дія, можете через веб-портал Пенсійного фонду України. Є маса варіантів, як ви можете звернутися дистанційно, особисто, для того, щоб вам призначили житлову субсидію. Розповідала вам вже про всі нюанси, навіть якщо, дивіться, я ж кажу, кожен випадок індивідуальний, тому, будь ласка, навіть звертайтеся краще відразу до спеціалістів, щоб за консультацією, тому що дуже багато таких випадків, наприклад, ви мені пишете, у мене є борги, все, мені не призначать, навіть якщо ви маєте заборгованість за сплату житлово-комунальних послуг, ви так само маєте право звернутися за призначенням субсидії, просто вам потрібно звернутися в ті організації, перед якими ви маєте борги, укласти договори реструктуризації, тобто часткового щомісячного погашення. Берете ці договори, йдете знову в органи пенсійного фонду, показуєте, що ви будете сплачувати, і вам також буде призначена субсидія. Дякую, що підписуєте на мій канал. Дякую, що задаєте мені питання. Підписуйтесь, задавайте надалі. Самі найзагальніші запитання я буду висвітлювати в своїх відео. Бережіть себе та свої родини.